Дорогий Дональде, шановний пане прем'єр-міністре, дякую тобі і твоїй команді за сьогоднішню зустріч. Дякую людям Польщі за підтримку, особливо підтримка <clears throat> дуже важлива в такі моменти, в такі складні дні, ранки, як сьогоднішній для України, українських, для українців всіх. Просто удар по лікарні, де лікувалися діти, які страждають на важкі хвороби, і який цинізм в цьому знов демонструє виродки з Кремля, в тому, що вже зараз, якщо ти чув сигнали, що це працювала українська П П О, що це українське П П О, а не їх розрахований удар. Я вдячен всім українцям, які почали викладувати відео, де видно, конкретно видно не частину тієї чи іншої ракети, а прямий ракетний удар, яким було поранено і вбито багато людей в Україні сьогодні. Безперечно, безперечно, ми все, що зруйнували ці терористи, ми відновимо і, безперечно, ми відповімо цим нелюдам з Росії, нелюдям з Росії. Кожному, хто постраждав, зараз надається необхідна допомога, і обов'язково ми маємо всі працювати над тим, щоб притягти до відповідальності Росію за терор і Путіна за накази завдавати удари. На все, що з ним намагаються обговорювати про мир, Росія відповідає ударами по будинках та по лікарнях. Саме тому ми можемо тільки примусити Росію до миру. Лише разом ми можемо це зробити, кожен, кожен в світі, хто дійсно прагне миру.